Офіційний спонсор Екстраліги – торгова марка «Кардинал».
Дивіться у новому випуску програми «Екстра-футзал». 13-й тур Екстраліги. Хет-трик бразильця Кайо Жуніора приніс єнакієвцю домашню перемогу над «Ураганом». У Харкові чемпіони країни легко розправились з аутсайдером, а луганська ЛТК продовжила свою переможну серію у грі з «Кардиналом-Рівне». Перша ліга. Кременчуцький «Лукас» завершив перше коло центральної зони одноосібним лідером. Кубок України. Попередній етап завершено. Цього вікенду визначаться усі учасники 1/8 фіналу. А на завершення програми п'ятірка кращих голів останнього туру. Центральний матч 13-го туру пройшов у Донецьку, де одноосібний лідер приймав третю команду Екстраліги. Івано-франківці дуже добре розпочали, але пропустили гол після класичної комбінації. На п'ятій хвилині пройшла дальня передача на Свірідова, котрий класно спіймав м'яч на підйом і пробив дотик з льоту. 1-0. Здавалося, що після такого початку Єнакієвець зможе швидко погасити ігрові пристрасті за рахунок контролю м'яча, але до кінця восьмої хвилини «Ураган» міг цілком вигравати з рахунком 3-1. Проте Будняк просто промахнувся, коли цілив у порожній дальній кут, а удари Валенка, прямий зі штрафного і з льоту після кутового на себе прийняли відповідно стійка воріт і голкіпер Андрій Мельник. У середині тайму гості ще двічі перевірили на надійність каркас воріт після ударів Якуніна. І Олег Солодовник тут же взяв тайм-аут. Це дало свої плоди, і під пресингом Єначки у гостей нічого не виходило попереду. Наприкінці тайму господарі могли двічі забивати. Спочатку Свірідов не реалізував вихід сам на сам. А на останніх секундах перед перервою Васура і Кайо Жуніор втекли проти одного Цепана, але воротар «Урагану» блискуче зіграв у шпагаті. На початку другого тайму удар Валенка знову прийняла на себе штанга. На 25-й хвилині стався прикрий епізод, коли після контратаки і удару Кая Жуніора, у якого було два шанси, щоб переграти воротаря у ближньому бою, Кирило Ципун ціною травми голови врятував свою команду. Голкіпер вдарився об штангу і отримав розсічення, тож згодом місце у воротах «Урагану» зайняв Роман Колток. Він протримався сухим всього 3 хвилини, коли Віталій Скорий результативно завершив фланговий прохід і точно пробив у дальній кут – 2-0.
Далі буквально за одну хвилину команди встигали провести по 2-3 атаки і нанести стільки ж ударів. Ближче усіх до голу були Замятін і Хурсов, однак у цих епізодах переможцем вийшов голкіпер івано-франківців. Урок холоднокровності партнерам дав Кайо Жуніор, який підстеріг ризиковану поперечну передачу, перехопив м'яч і таки реалізував свій четвертий момент у грі – 3-0. Ураган нічого не міг протиставити своїм суперникам, які до того ж заробили п'ятий фол. І вже на 34-й хвилині Сергію Гуполенку довелося випускати Будняка п'ятим польовим. Тут же невтомний Кайо Жуніор зробив ще одне перехоплення і відправив м'яч у порожні ворота. 4-0. На цій же хвилині дракони таки розіграли зайвого. Діагональна передача від Будняка і Шатурма з гострого кута зумів влучити ворота. 4-1. Івано-франківці продовжили тиснути з п'ятим польовим, і після удару Павлюка м'яч влучив у руку Скорому, який кинувся під м'яч. Макаєв 6 метрів пробив без шансів для Павла Вітора, який вийшов тільки під стандарт. 4-2. Два м'ячі за півтори хвилини цілком відіграються, але фінальну крапку у такій напруженій грі поставив її герой Кайо Жуніор. Бразилець не став пасувати на партнера у швидкісній контратаці, а пробив сильно і точно. 5-2. Єнакієвець стає переможцем за підсумками двох кіл регулярного чемпіонату.
А от харківський «Локомотив» на власному майданчику переконливо переграв «Спортлідер Плюс». Хмельничани були налаштовані по-бойовому, але їхні плани на сьомій хвилині сплутав прикрий автогол Дмитра Мартинюка при введенні м'яча з ауту 1-0. Поки залізничники грали повільно, оборона гостей трималася, але варто було харків'янам підвищити темп, і все стало на свої звичні місця. В кінцівці тайму у «Спортлідера Плюс» стався певний міні-провал, і впродовж однієї хвилини було пропущено два м'ячі. Спочатку Євген Сірий точно пробив від бічної лінії в дальній кут. А всього через 30 секунд Микола Білоцерківець продемонстрував високу індивідуальну майстерність на позиції центру форварда і зробив рахунок 3-0.
У другому таймі підопічні Євгена Ривкіна продовжили впевнено контролювати хід гри. Тут ще й на 25-й хвилині Дмитро Федорченко відгукнувся на передачу партнера з кута майданчика і четвертим голом зняв питання щодо переможця. Ще можна згадати ефектний удар Євгена Сірого у поперечину з 10 метрів. Після цього хмельничанам вдалося створити декілька справді гарних нагод для взяття воріт, але Євген Іваняк партнерів не підвів. На 34-й хвилині Дмитро Сорокін після кількох діагональних передач замкнув дальню стійку і зробив рахунок розгромним. За 2 хвилини до кінця Євген Ривкін вирішив поекспериментувати, випустивши п'ятого польового, і прогадав. Дмитро Михайленко перехопив передачу Сірого і вразив майже порожні ворота, забивши гол престижу. 5-1 – впевнена перемога чемпіона, який впритул наблизився до трійки лідерів.
Я сказав хлопцям, що ми, якщо ми будемо наполегливо працювати на кожному тренуванні, ми і не помітимо, як майстерність до нас прийде. Нам потрібно на кожному тренуванні повністю викладатися, в кожній грі викладатися повністю. Десь, якщо сказати по сьогоднішній грі, то я діями команди в першому таймі повністю задоволений. Десь, можливо, нас підкосило два цих стандарта. Ну, не обов'язкові стандарти залетіли. На ті стандарти, які, ну, ми переглядали Локомотив, вони не зіграли, але зіграли, ну, простий рикошет, перший гол і другий, так, якби, ну, не обов'язковий гол, що мав залетіти. Десь, можливо, нас це підкосило. А такій команді, як ваш харківський Локомотив, фору давати це дуже важко. Вони не відпускають вже таку фору.
То есть задача именно разорвать соперника и забивать мячи как таковой не было, потому что необходимо вводить в игру сейчас футболистов, которые были после травм, необходимо ставить рисунок. Ну, в конечном итоге поэкспериментировали, пропустили абсолютно необязательный гол, то есть это игра с пятым, наверное, наше не самое сильное место, но немножко пошли на эксперимент, никогда такой пятеркой мы не выходили, попробовали, посмотрели, пока не получается.
Завершив програму 13-го туру недільний матч у Луганську, де зустрічалися сусіди по турнірній таблиці. Суперники розпочали зустріч досить активно. Гості намагалися контролювати м'яч, неспішно вибудовуючи комбінації, а господарі грали більш динамічно, роблячи акцент на швидкісні випади. Більш плідною виявилась тактика ЛТК. Не пройшло й 5 хвилин, як телефоністи вже вели 2-0. Спершу після передачі з кутового чіткий удар у ближній кут вдався Бесалову 1-0.
А вже через хвилину Мануйленко сильно пробив з 9 метрів, Гурко відбив цей удар, але прямо на Вершиніна. Екс-кардиналівець першим дотиком зупинив м'яч, а другим відправив його поміж ніг голкіперу. 2-0. Підопічні Романа Ковальчика ще активніше пішли вперед, регулярно створюючи гострі моменти. На 10-й хвилині господарі взяли тайм-аут, після якого у гру вступив Денюшкін. Тільки наприкінці тайму у кардинала почали виходити непогані комбінації з небезпечними ударами. І на 17-й хвилині рівняни забили. Піддубний віддав передачу у штрафну на Танського, Савенко відбив удар капітана гостей, але сам же Піддубний метрів з 5 встиг проштовхнути м'яч у сітку. 2-1. Пропустивши, гравці ЛТК дещо розгубилися, втім дуже вчасно забив лідер луганської команди. Савенко зробив довгу передачу, а Розованов з лінії штрафного в дотик ефектно з розвороту пробив у ближній кут. 3-1. Початок другого тайму радості рівнянам теж не приніс. Адже Денюшкін на 23-й хвилині привіз четвертий гол у свої ворота. Голкіпер рівнян прийняв м'яч і почав довго розвертатися, робити непотрібні рухи, а Розованов встиг підбігти, обікрасти свого опонента і забив у порожні ворота. 4-1. Реакція Сергія Піддубного була логічною. Денюшкін повернувся на лавку запасних, а місце у воротах знову зайняв Гурко. Втім, кардинал дуже швидко забив гол у відповідь. Волянюк у дотик віддав відмінну передачу на Миронюка, який вийшов один на один з Савенком, обіграв голкіпера і покотив м'яч у порожні ворота. 4-2 йшла 25-та хвилина, і саме з цього моменту гра пішла на зустрічних курсах. Суперники відповідали атакою на атаку, ударом на удар. Переходи з оборони в атаку були блискавичними, моментів вистачало, от тільки голів не було. Далі Роман Ковальчик спробував підключати в атаку Савенка, але гра з п'ятим у ЛТК не вийшла. На 32-й хвилині Когут після перехоплення не влучив у порожні ворота з 7 метрів. За 3,5 хвилини до кінця зустрічі уже Сергій Піддубний пішов на стандартний у цій ситуації хід, і Танський одягнув воротарську футболку. Савенко відбив потужний удар Тригубця перед собою, і третій воротар добив м'яч у сітку. 4-3. У рівнян ще було достатньо часу, щоб врятувати матч, от тільки жодної вартої атаки кардинал більше не провів. А ось отримати у порожні ворота гості могли ще тричі. Пощастило.
Відтак ЛТК здобула третю поспіль перемогу, потіснивши «Кардинал Рівне» з п'ятого місця.
Ну, как бы футболист, он всегда эмоционально в такие игры тяжелые, ну, воспринимает эмоционально, потому что это соперник для нашей команды очень тяжелый, принципиально, можно так сказать. И эмоции переполняют всех, футболистов, тренеров.
Десь ми все-таки не був якийсь, може, недонастрой, а може, все-таки це сказується і дорога, то що в Луганськ нам далеко їхати і важка дорога. Не хватило емоцій. Ну, Луганськ був сьогодні більше хотів виграти.
В такій зустрічі, як сьогодні, важливість була зіграність і майстерність. Якщо в тактичному плані, то ми досить непогано виглядали, дуже добре, гарно. А десь в індивідуальному плані і десь сама психологія гравців, ну, вона повинна прийти з досвідом. Це було дуже замітно, що переважала по цьому компоненту у нас команда «Кардинал».
Лідер Екстраліги першим перетнув екватор регулярного чемпіонату. А от боротьба за друге-четверте місця очікується серйозна. Усі призери минулого сезону поки у турнірній таблиці знаходяться у зворотному порядку. ЛТК обійшов «Кардинал» і наразі п'ятий. Безнадійно від решти команд відстає лише «Спортлідер Плюс». Друге коло завершиться матчами 14-го туру. У суботу аутсайдер гостюватиме в Івано-Франківську, «Локомотив» ж прийматиме незручний ЛТК. А в понеділок західноукраїнське дербі пройде у Рівному. Тим часом у столиці Латвії стартував другий етап Кубку Єрьоменка, де Україну представляє Єнакієвець. Підопічні Олега Солодовника мають непогані шанси на вихід до фіналу чотирьох. Серед конкурентів російський «Газпром» Югра і Сінара, а також місцевий «Нікарс». Прямі трансляції з Риги не пропустіть цього вікенду на каналах НВО «Поверхность».
Минулого вікенду у першій лізі відбулося лише три матчі. Команди центральної зони відіграли шостий тур і перетнули екватор змагань. У п'ятницю одразу два поєдинки відбулися у столиці України. Обидва виявились видовищними і багатими на забиті м'ячі. Зокрема, у грі «Епіцентр К3» Одеса їх виявилось аж 11, а перемога 7-4 дозволила підопічним Олега Шайтанова зрівнятись за очками з конкурентом. А от для лідера центру кременчуцького «Лукаса» мінімальна перемога над Києвом НПУ видалася вольовою. Підопічні Валентина Цвілих не без проблем обіграли студентів і здобули чергові 3 очки. Напевне, поки що найважчі у сезоні. У цьому надзвичайно драматичному двобої рахунок тричі був нічийним. Були тут шестиметровий і 4 дабл-пенальті, лише два з яких вдалося реалізувати, 5 попереджень і одне вилучення.
У підсумку все завершилось з рахунком 5-4 на користь Лукаса, який закріпив свою лідируючу позицію. На друге місце після сухої розгромної перемоги над Енергією 10-0 піднялася «Титан Зоря» з Покровського. По 9 очок набрали «Епіцентр К3» і ФК «Одеса». Далі йдуть «Приват», «Київ НПУ» і надалі без очок дебютант з Южноукраїнська. Цього вікенду у центральній зоні відбудеться столичне дербі, а криворізький «Приват» прийматиме аутсайдера. Центральний матч сьомого туру «Титан Зоря» ФК «Одеса». Також завершальні ігри першого кола проведуть команди з заходу і сходу. Минулого вікенду і цього тижня відбулися матчі другого етапу попереднього раунду Кубка України, де зустрічались аматорські команди і колективи першої ліги. Деякі з них вже навіть зійшли з дистанції. До 1/8 фіналу пробились 8 переможців пар, а останню путівку розіграють у неділю, 22 грудня. З наступного етапу у боротьбу за Кубок України вступають клуби Екстраліги.
І традиційно на завершення програми кращі голи 13-го туру чемпіонату. Нашу топ-п'ятірку відкриває автор хет-трику у ворота «Урагану» бразильський легіонер єнакієвця Кайо Жуніор. На четвертому місці рейтингу його одноклубник Віталій Скорий з сольним рейдом правим флангом. Третя сходинка у телефоніста Володимира Разуванова, який двічі розписався у воротах рівненського «Кардинала». Класний гол з розвороту від залізничника Миколи Білоцерківця у нас на другій позиції. А найкращим у 13-му турі стає комбінація та завершальний удар кардиналівця Мар'яна Маринюка у ворота Луганської ЛТК.
Офіційний спонсор Екстраліги – торгова марка «Кардинал».